Вітаю, любі підписники і глядачі! Тема, про яку я сьогодні хочу поговорити, надзвичайно важка і важлива. Всі постійно задаються питанням, коли закінчиться війна. Ми бачимо надзвичайно багато маніпуляцій на цю тему. В мережі з'явилась дуже велика кількість тих, хто прогнозує, передбачає, віщує, ворожить, коли ж закінчиться війна. Хочу сказати, що сімнадцять років моїх метафізичних практик дають мені право говорити про такі речі досить експертно. Передбачити початок війни легше, ніж її закінчення. Як практикуючий астролог вже більше чотирнадцяти років, як людина, яка знається на мунданній астрології, на геополітичних речах, які відбуваються у світі, тому що осягнути все можливо, коли ти спостерігаєш за цим поза системою. Так от хочу вам сказати, що передбачення початку війни було ще в катренах Нострадамуса. Він говорив про те, що в шістнадцятому катрені зазначається, що війна розпочнеться і продовжиться сім років, а потім ще двадцять. Тому на запитання, коли закінчиться війна, вона закінчиться не скоро. І постійні таро-розклади, постійні астрологи, шарлатани, які обдурюють людей, даруючи їм марну надію, насправді дуже шкодять вам. Чому? Тому що ви не думаєте про те, як вижити, як згуртуватися і боротися як нація за те, за свою свободу і право жити. Ви думаєте про те, коли ж хтось великий, добрий прийде і все зробить за вас. Туди ж відносяться претензії до «Боже, невже ти не бачиш, що відбувається і не можеш зупинити?» Нагадаю, воля людини вільна. Бог, Творець, створив нас за образом і подобою своєю. Ми маємо вплив на волю Бога? Ні. Так само і Бог не має впливу на нашу волю. Розпочав війну не Бог, а люди. Люди дозволили війну. І закінчиться війна тоді, коли люди її закінчать. Тому, будь ласка, не вводьте в оману себе і інших. Я розумію, що люди професії езотеричної на сьогоднішній день дуже популяризують YouTube як свій заробіток. І від кількості, від кількості переглядів, лайків можна отримати гроші. Але будьте обачними і свій час направляйте на те, щоб якимось чином допомогти нашій армії, нашим захисникам. Донатьте і пам'ятайте, що війни закінчуються завжди. Питання лише стоїть, якою ціною для нас. Виживе наша нація, збереже себе і території чи ні?
Не марнуйте час, критично мисліть і скажу вам, що справжні майстри метафізичних практик не займаються дурньою сидіння в Ютубі і розповідями про те, коли закінчиться війна. Зірки вони телепередач чи ні? Як бачите, я цим не займаюсь і вас до цього закликаю.